Моя земля, моя любов, моє життя і моя кров, усі блага, гори, ріки і поля, усе це є моя душа. Я на землі яскравий блиск, вогонь, що легко топить віск, пластичним робить нас життя. Хто не прозріє, піде в небуття. Любов моя, моя земля. І це не рід, не нація, це чесність, людяність, добро, сердечне світло і тепло. Це вдячність Богу кожну мить, за радість і за те, що так болить, за вітер, сонце, крапельки дощу, за те, що плачу і люблю. Всім тілом відчуваю міць життя, у розумінні проживаю почуття, театр, де ролі обираю я, душі моя свідома трансформація.